Доброго дня, шановні семикласники! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчення хімії і знайомимося сьогодні з хімічними формулами речовин. Навколо нас є дуже багато хімічних речовин. І всі ці хімічні речовини можна записати за допомогою хімічних формул. І сьогодні ми з вами будемо вчитися, як записувати формули і читати хімічних речовин, і що вони нам вказують, ці хімічні формули. Хімічна формула речовини – це фіксований запис структурних частинок речовини. Складається хімічна речовини з певної кількості структурних частинок атомів, молекул чи йонів. Щоб з'ясувати, що містить ці частинки для будь-якої даної речовини, хімікам потрібно знати хімічну формулу речовини. Записуємо правила. Хімічна формула – це скорочене позначення складу речовини за допомогою хімічних символів. Що нам визначає хімічна формула? Назву речовини, молекули речовини або формульну одиницю, з яких елементів складається речовина, скільки атомів кожного елементу входять до складу молекули чи формульної одиниці речовини. Наприклад, молекула вуглекислого газу має формулу СО2. До складу цієї формули входять символи хімічних елементів карбону та оксигену. І біля хімічного елементу праворуч ставимо маленьку цифру. В даному випадку це 2. Така цифра називається індекс. Індекс в хімічній формулі вказує на число атомів даного хімічного елемента. Ще раз прочитаю вам цю формулу СО2. Будь ласка, запишіть в зошиті, що таке хімічна формула, що вона визначає і що таке індекс хімічного елемента.
За допомогою хімічної формули ми можемо з вами все розказати про речовину. Наприклад, хімічна формула показує якісний і кількісний склад речовини. Взагалі, хімічна формула – це умовний запис, який відображає оцей якісний і кількісний склад будь-якої речовини. Що таке якісний склад? Він показує за допомогою символів хімічних елементів, з яких хімічних елементів складається ця речовина. Кількісний склад показує за допомогою індексів, скільки атомів кожного елементу входять до цієї речовини. Наприклад, формула H2SO4. Якісний склад – гідроген, сульфур, оксиген. Кількісний склад – 2 атоми гідрогену, 1 атом сульфуру, 4 атоми оксигену. Будь ласка, діти, обов'язково запишіть собі правила, що таке хімічна формула, що таке якісний, що таке кількісний склад, і цей наш приклад. Для речовин, утворених з молекул, хімічна формула передає склад однієї молекули. Наприклад, проста речовина кисень, яка складається з атомів одного і того ж хімічного елементу, утворена двома атомами оксигену. Формула кисню О2. Складна речовина ортофосфатна кислота. Формула H3PO4. Вона складається з трьох атомів гідрогену, одного атому фосфору і чотирьох атомів оксигену. Багато твердих речовин не мають молекулярної структури, а утворені або атомами, або іонами. Наприклад, графіт – речовина атомної будови. У кожній атом вуглецю утворює один з іншим атомом вуглецю чотири зв'язки. Позначається графіт просто С. Мідь складається з атомів купруму. Записувати будемо означення цієї речовини просто купрум. Натрій хлорид. Формула кухонної солі. Читається натрій хлор. Магній гідрооксид. Читається формула магній OH двічі. Ці два приклади речовин також не молекулярної будови, але формули їх можна записати.
Дуже часто в хімії використовують, крім індексів, ще й коефіцієнти. Коефіцієнт – це цифра у хімічному записі, яка ставиться перед формулою і показує число окремих атомів, молекул або формульних одиниць. Наприклад, просто О – це один атом оксигену. 3H2 – це три молекули водню. Кожна з молекул водню складається з двох атомів хімічного елементу гідрогену. 10H2SO4 – це означає 10 молекул сульфатної кислоти, кожна з яких містить по 2 атоми гідрогену, одному атому сульфуру і по 4 атоми оксигену. Будь ласка, записуємо приклади в зошит. Кожну хімічну формулу треба навчитися правильно вимовляти. Які правила вимови хімічних формул? Виголошуються назви хімічних елементів у послідовності запису їх символів в хімічній формулі. Після назви кожного хімічного елементу називається індекс, якщо він є. Наприклад, калій OH, кальцій H2, ферум О, H2SO4. Діти, вам треба навчитися правильно читати хімічні формули. Це окрема мова, яка називається мова хімії. Давайте трохи з вами потренуємось. Перше завдання. Запис 2 йод 2. Оберіть правильну відповідь. Що це таке? Правильна відповідь – це дві молекули йоду. Кожна з молекул йоду складається з двох атомів йоду. Наступне завдання. Складіть формули речовини, якщо відомо, що її молекула містить один атом карбону і 4 атоми хлору. Будь ласка, запишіть цю формулу. Формула матиме вигляд С хлор 4. Наступне завдання. Запишіть формулу, яка читається наступним чином. Ферум OH тричі.
Подивіться, будь ласка, на правильну відповідь. Укажіть формулу речовини, до складу молекули якої входять 4 атоми. Будь ласка. Складаємо кількість атомів по індексах, рахуємо. В першій формулі 5, в другій формулі 4, в третій формулі 2 атоми і в останній 3 атоми. Тобто правильна відповідь буде формула H2O2. До нових зустрічей! Домашнє завдання ви подивитесь у журналі.